Це людина, працівник поліції, який двадцять чотири на сім, він займається тільки вашими питаннями, вашими заявами, вашими будь-якими проблемами. Це ваш помічник. Його головне гасло «Я тут». Тобто він працює з вами, для вас і завжди поруч біля вас.
Враховуючи те, що я раніше перед цим працював дільничним офіцером поліції на даній громаді, всі мене знають дуже добре, я їх знаю. В подальшому будемо покращувати безпеку територіальної громади і виконую свої функційні обов'язки.